Грузовий ліфт стоїть, він не працює, а один діючий в аварійному стані, один ліфт для людей. Він зараз... Так, Так.
Хай визивають. Приїжджайте, скажіть.
Кириченко Олександра Олексіївна. Дякуємо. Чекайте наряд.
Угу.
Значит, не уходите никто никуда. Пускай все видят, что нас много.
Пожарна. Це куди ви дзвонили?
Це міліція. Міліція спочатку, а потім вони викликають кого потрібно.
Так, значить, паралельно ми продовжуємо, поки...
Не надо, чтобы люди расходились. Пускай видят,
Паралельно ми продовжимо, значить, ми продовжимо, значить,
Водоканал треба визвати, хай подивляться, куди вода буде йти.
Ну, сьогодні
А ну, господи, ну.
Обирайте, будь ласка, активі.
В цьому портфелі за 25 років звіти про те, що я платив, що я
Так, ми зараз, ми не...
А хто ви такі, що ви говорите не надо? Я перед жильцями хочу 61 чоловік, будь ласка, половина будинку.
А ми
Я виступлю на будь-якому рівні. В Міністерстві культури, перед вами.
Мужчина, полно арендных мест.
Вот документи, всі. Будь ласка.
Полно аренды. Посмотрите. И устраивайте себе. Сейчас офисы закрываются. Полно мест для аренды. Идите.
Воно не ваше.
Да.
У мене от документи, що воно не ваше.
Забери документи.
Это наш дом, и мы платим за прибудинковую территорию.
Ну так живите спокойно, що ви мене трогаете?
Мужчина, полно аренды. Давайте я вам найду.
Давайте не провокуйте, тримайте жіночку, щоб у нас не було. Не провокуйте. Оту жіночку тримайте, щоб, не дай Боже, нічого не було.
Да вы что, сдурели, вы что, женщина? Женщина, уйдите.
Так, тримайте, будь ласка, жіночку тримайте, щоб не було ніяких скандалів.
Що вона безтолкова?
Та ну ж ви ж тут не одна.
На вулицю не
Ви тут не одна. Ви хочете посидіти 15 суток. Посидіть 15 суток.
Це все балаканина, треба документи.
Олександра Олексіївна, обирайте будинковий комітет.
Домовий комітет.
Да. Записуйтесь, чоловіки, записуйтесь, бо жінкам важко.
Адвокат сказал, женщина, слышите, когда-то я тоже платила, а меня алкоголики сверху затапливали, бомжи жили.
Правильно.
И я не выдержала. И мастера ударила по лицу в присутствии людей.